Всім привіт, друзі!
Колесики.
Ви на каналі Сергій КДТ і це режим Drive World. Зі мною Сенд, він у Діскорді зі мною. Здоров, здоровся, Ден.
Да, брат, чуваки. Я зараз сидю, я грати не буду, я буду так за підтримку считайте. Я зараз просто прев'юшку роблю на наш колаб, кстати, з Сергій. Сергій. То ждіть на моєму каналі. Ссылку ти ж лишиш
Яку?
на мій канал.
Ну да.
Ну то там маєш казати. Так, ну розказуй, що ти там хотів про новогодні івентики, і так далі.
Коротше, сьогодні я розкажу, що добавили в Drive World. Ну що ж, не будемо тягнути годину і давайте почнемо. Перше я розказую про тачки. Тут всього раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість. Ну, ну, чекайте. Щ- Ну, скажемо просто тачки. Нові тачки добавили в Drive World. Поча... Спочатку починаємо з.
Які? Почнемо з цього, давай, почнемо з цього. Рубрика, які машини додали, давай.
Да, Модена, М- Мазераті.
Вай, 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 та ви що, серйозно?
Да, там Мазераті є. Зараз я розкажу е, про нього характеристики, покажу, як включаються фари, включаю рів і покажу, як е, вона відкривається. А в кінці побачите вот, вот такі стоимость е, тої тачки. Вот тут даже Італія є. Ну там. Ну там на Мазераті є Італія, флаг Італії.
Йо.
Коротше, розказую на нього характеристики. Скорість триста сорок два кілометри за годину, сила шістсот двадцять три хп, braking сімдесят шість відсотків, shield speed дев'ятнадцять відсотків, управляємість п'ятдесят три відсотки і Nitrous п'ятдесят сім відсотків. Показую, як, як, як включаються фари. Вклю... Вот так включаються фари.
Для твоїх підпи- Задача для твоїх підписників. Хай зараз зайдуть і вгадають, що за відос, є- е, який я зараз вже екс, ну, експорт роблю. Я зараз кину дві фотки, одна експортінга і одна прев'ю. І хай твої підписчики напишуть в коменти, які думають, що це за відос. Як ти думаєш, вони способні це вгадати?
Думаю, що да.
Ну, давай подивимося.
Заходь і показуй їм в Discord. Зразу я скинув прев'юшечку і все. І все. І все.
Вот, я їм показую оту фотку.
Прев'юшку і експортинг.
Угу.
І напишіть, хто з вас дивився аніме Ініціал D і волейбол. Ми, ми ждемо красавчиків таких, да?
Да.
Чисто подивитись, хто легенда, хто ні.
Чисто я аніме ніколи не, не дивився, але колись дивився.
Блюлок.
Я дивився аніме Санкареа.
Сон Карео?
Санкареа!
А, це ще що за аніме?
Зайди в інтернет, подивися, що це за аніме. Коротше, отак е, фари включаються, а отак вони виключаються. Включаю звук і включаю рів. Отак. Отакий звук був у тої Мазераті. Показую, як воно відкривається. У неї тільки двері відкриваються, а отак вони закриваються. Стоїмість Мазераті ви подивитеся отут.
Я дивився пересказ. Я дивився краткий пересказ в сенпая цього аніме. Я хотів його повністю передивитися, але поняв, я не знав названня.
Угу. Далі, далі тачка це McLaren Speedtail Bullet. Розказую на нього характеристики. Скорість чотириста десять кілометрів за годину. Сила тисяча п'ятдесят п'ять хп, braking сімдесят шість відсотків, Shield Speed дев'ятнадцять відсотків, управляємість сімдесят дев'ять відсотків і Nitrous п'ятдесят сім відсотків.
Тут реально.
Показую, як фари включаються. Отак фари включаються, а отак вони виключаються. Включаю рів.
Здесь, здесь, такий ютубер.
Отакий звук був у тої McLaren Speedtail. Отак, отак у нього двері відкриваються, а отак вони закриваються. Далі тачка це, це, електри, це електротачка Audi гоночна, така Кена Блока. Вона тачка, вона називається Gridiron. Я дуже хочу, щоб мені оту тачку подарили.
Мені ота тачка понравилася. Розказую на нього характеристики. Скорість триста сорок шість кілометрів за годину, сила сімсот п'ятнадцять хп, braking сімдесят шість відсотків, shield speed дев'ятнадцять відсотків, управляємість шістдесят п'ять відсотків і нітрос п'ятдесят сім відсотків. Показую, як включаються фари. А отак вони виключаються. Включаю рів. Вот такий звук починається. Починає.
Е, в нас може завтра Сержі буде один відосик, де він мені поможе нафармити на врапс, на нову тачку оті сніговики.
Да.
То якщо хочете, щоб цей відос завтра зранку вийшов, наберіть на моєму каналі маленький актив на новому відео, на якому оця буде прев'ю, яка ви думаєте, якщо ви вгадали, і на Сержика каналі.
Да.
І тоді ми виложимо цей відосик.
Угу.
А чо не да?
Отакий звук був у тої електричної Ауді.
Сержик, Сержик, спойлерити?
А! Що?
Спойлерити? Ти постарайся якось не показати це в кадрі. Я тобі в лічку в Діскорді напишу.
А як мені спойлерити?
Ну, постарайся якось закрити екран рукою.
Ну, я просто закрию Discord.
Ну, ти телефона якось глянь, якщо в тебе як.
Да, я на телефоні це побачу.
Що глянь? Спойлерити чи ні?
Спойлер.
Спойлер, скажи ти. Кстати, таке.
Що?
Я тобі теж таке можу зробити.
Що?
Ну, що я буду робити собі. Тобі написав ото.
Що я буду обновлять аву і шапку канала. Пон.
А, да, да, все буде нове. Не оце галактичне поносне. Я можу Сержику ще помогти зробити, якщо він захоче, звісно.
Ні, я не хочу, я помі... я поміняв свій е, нік і аву.
Ні, я не про нік, я про аватарку, щоб топову зробити, і цю.
Ні, у мене ава, ава топова. Аватар топова.
І шапку. Я про шапку.
Угу. Вот так двері відкриваються у Ауді, а вот так вона закривається. Стоїмість такої тачки один лям.
Це ти про яку? Про аудюху зараз?
Да, кенаблока.
А, о, САС, то це вообще.
Далі тачка це.
Хто не поставив лайк, хто не поставив лайк, той, е, тому не задонатять батьки на Новий рік сто робуксів.
Да.
Так що ставте лайки, підписуйтесь на канали і просіть, щоб
Да, і ставте лайк, щоб, щоб вам батьки задонали е, багато робоксів.
багато.
Да.
Що ж ви ними купатися не зможете?
Ага. Коротше, розказую на цю тачку характеристики Kingfisher. Показую, як фари в- включаються. Включаю рів і показую, і покажу, як двері відкриваються. Розказую на нього га- характеристики. Скорість.
Йоп.
Що, що вже, те, що вже тривога у тебе?
<laughs> Да.
А, пон. С- е, Скорість дев'ю- двісті дев'яносто.
Щоб тих перекосило. Скажи,
Да. Скорість двісті дев'яносто один.
щоб не хроті скривило.
Ага. Скорість дев'яносто, двісті дев'яносто один кілометр за годину. Сила чотириста шістдесят хп. Braking шістдесят шість відсотків. Shield Speed дев'ятнадцять відсотків. Х, Х, ой. Управляємість двадцять шість відсотків і нітрос п'ятдесят сім відсотків. Показую, як включаються фари. Вот так піднімаються фари. А вот так вони виключаються. Включаю рів.
Я нечайно на пульту нажав цю задів.
Це чисто класична тачка.
Окей.
Ну, але це і є класична тачка. Це просто класика. Отак, е, отак двері відкриваються, а отак вони закриваються. Стоїмость такої тачки теж один лям. Далі тачка це Ford.
Дай спойлерну один відосик.
А?
М-м, Один. У мене скоро буде третя часть одної рубрики, яка вам сильно зайшла. А тепер думайте, що це за рубрика. Є всього два варіанти. Або це третя частина серіала «Гонщики» К Д Т, або третя частина «Вопрос-ответ».
Друзі, тому...
Бо в мене скільки там уже вопросів і ответів, це просто завалися.
Друзі, подумайте. Подумайте, задумайтесь об цьому.
От просто. У кого є голова в плечах? Подумайте. Що за рубрика? Хто напише правильний ответ в його коментах, Сержик лайкне цей відос, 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 да, відос. Сержик лайкне комент, і він ще що зробить? Правильно, я ще лайкну ваш комент.
Да.
І ще, можливо, навіть підпишемось на вас.
Угу.
Так що давайте
Розказую на, на тот Ford G T. Вот тот Ford G T, стоимость такої тачки один лям. Розказую на нього характеристики, показую, як включаються фари, рів включаю і показую, покажу, як, е, як вони відкрива... як вони відкриваються і що у них відкривається. Е, скорість триста тридцять один кілометр за годину, сила шістсот тридцять хп, braking сімдесят шість відсотків, shield speed дев'ятнадцять відсотків, управляємість шістдесят дев'ять відсотків і нітрос п'ятдесят сім відсотків. Показую, як включаються фари. Отак вони, отак у нього включаються фари, а отак у нього виключаються. Включаю рів. Вот такий звук був у тої Ford G T.
на канал.
Отак у нього, отак у нього двері відкриваються, да ще й спойлер піднімається отот.
Йо-моє.
А отак вони закриваються і спускається спойлер. Далі тачка. Ну, Nexus Extreme. Ну, я, але я вам на ту тачку не покажу, того що це стара тачка. Я тільки можу сказати кілометри за годину і силу. триста сорок чотири кілометри за годину і п'ятсот сімдесят чотири хп. І остання тачка — це Femaris White Body. Ця тачка просто завались. Показую її, розказую на нього.
Ти знав, що є людина під іменем Деніел Робук?
Нет, а що?
А я теж не знав, а я хотів цей на шапку ютуб каналу твій скін взяти, пишу Роблукс. І там чи- чел з нік е, з фамілією Роблук.
Пон.
Шиза, шиза.
Угу.
М.
Хто не підписав, той без правого яєчка остався. Запомніть цю головну цитату жизни.
Да, запомни цю фразу. Та. І так ще. Розказую на його характеристики от на ту тачку, покажу, як включаються фари, включаю ріф і покажу, як, як, як у нього відкривається і що у нього відкривається.
Ты тоже Ропро используешь?
А?
Ты Ропро тоже используешь?
Ну да.
Хорош, чел, мега хорош.
А ти теж е, користуєшся Ропро?
Та-та.
Пом. Отже, розказую на його характеристики. Скорість триста тридцять дев'ять кілометрів за годину, сила п'ятсот дев'яносто три хп, braking шістдесят шість відсотків, shield speed дев'ятнадцять відсотків, управляємість всього дванадцять відсотків і Nitrous п'ятдесят сім відсотків. Стоїмость такої тачки сто дев'яносто тисяч.
Ти український флаг в мене одне питання.
Показую, як включаються фари, а отак вони виключаються. Включаю рів. Вот такий звук був у тої тачки. Показую, як вони відкриваються. У неї отак двері відкриваються і багажник теж. Капот у нього не відкривається. Не знаю чому. Або того, що або тому. А отак вони закриваються. Ну що ж, переходимо до новорічного івенту. Winter Rally дві тисячі двадцять три has begun. Ще ото переведу. Вот, це означає. А хоча ні, не буду переводити. Це означає, що вже е, зимовий ралі івент дві тисячі двадцять третього року вже. І далі. Donate, donate in the event to win exclusive rewards. Ого, ніфіга себе. Отут ми заходимо на ралі і донатимо гроші, щоб отримати тачки собі. От я, наприклад, хочу собі от. Ого, який звук був. Такий же самий. Вот таку Мазераті можна отримати, тільки якщо, якщо хтось буде до. Тільки. Е...
Ну, не знаю, що сказати. Але на ралі треба донатити гроші, щоб набрати вісімдесят е, мільярдів доларів. Щоб отримати отаку, отакий Мазераті собі. Далі Personal Milestones. Е, а чого воно забагалось?
Чел, в тебе щось з нетом, ти мене лагать
Вон.
начав.
А ну-ка. Нет, не лагає. А от. Ой, не то. Вот, Personal Milestones.
Алло.
Да, льо, що?
Слухай, напишеш, коли ти знімаєш. Ок, бо мене експорт відео лагати начав ти.
Ок. Ок.
Зразу кажу, шістдесят проц експорта, чел, ти знаєш, що це означає?
Шо?
Що це чиназис.
Пон.
Тампон!
Чикаго Булі.
Ладно.
Вот.
Запомніть легендарну темку. Хто не підписався, без лівого яйця остався. Так що давайте, пацани. Я ліваю. З Сержиком завтра буде відосик, якщо наберете актив. Не забувайте підписуватися, ти мені набереш, браток, після того, як дознімаєш. Ок?
Ок.
Все, давай, жду, брат.
Давай.
Давай. Всем пока, ребята. От сенда всім пісок в рот. Давайте. Шутка.
Попрощайтеся з Сендом.
Все, давайте. Хто не напише в коменти пока, я вас найду по I P. І задоню два робукса. Шутка. Все, бебе.
Отже, Personal Milestones. Отут треба набрати е, бабло, щоб получати е, всякі вещи. От я деякі получив вещи, я, куп, я получив колеса, спойлер. Щас я вам покажу. Скільки длиться? Уже двадцять хвилин длиться. Це, походу, у мене буде саме довге відео. Вот, я ото, я ото вещь получил. Вот такі, вот такі шини получил. І вот такий спойлер э, получил собі. Вот такі я два спойлера получил. Далі я вот такі колеса получил новорічні вот такі. І все.
Ай, да, я ще, я ще получив собі вот таку, вот такий wraps. Далі, gifting. Отут треба е, дарувати геймпаси і тачки. Вот, наприклад, е, Audi можна подарити якомусь одному челу, щоб набрати дванадцять з половиною тисяч гіфтів центів. Щоб отримати вот такий, вот таку новорічну піл П п'ятдесят. І далі просто телепорт і все. І от тут є отаке інтро. Вот. Та блін, опять, у мене опять лагає. Ща. Так. О. Ща воно просто забагалось. О! Вот тут нові косметики. Вот тут можна получити всякі вещи. І отут нові тачки. Далі е, Reach the Community Donation Milestone to Unlock Event Hypercars. То я вам розказав. Вот то я теж розказував. І вот тут Bug Fixes and Improvements. А тепер розкажемо. А тепер розкажемо, що, що сьогодні теж пізніше будуть додавати. Вот на двадцять друге грудня будуть додавати е, вот ту Koenigsegg е, Регеру. Вот тут, тут же очевидно, що тут що це, що це Koenigsegg Регера. А на двадцять дев'яте грудня не, невідомо. Ну що ж, це був отакий довгий, найдовший обзор про отаку новорічну обнову. Друзі, ставте багато лайків за таке і підписуйтеся на мій канал. З вами був Сергій.